Мова нас єднає та робить сильнішими. З початку повномасштабного вторгнення на Тернопільщині працює програма розвитку та функціонування української мови у суспільстві. Вдосконалювати солов'їну мову на Тернопільщині почали допомагати насамперед внутрішньо переміщеним людям.
Тут ми допомагали людям, які виявили бажання перейти на українську мову і вивчити її. І ви знаєте, ця програма дійсно запрацювала. Багато людей пройшли курси, вивчили українську мову. Ну і загалом це не тільки якась вимога, бо тому що ми українці, це менталітет кожної людини.
Ми сьогодні маємо понад сто вчителів, які приїхали з півдня, зі сходу. Ми розуміємо, що вони добре володіють українською мовою, але все-таки їм треба допомогти з вивченням української мови, з її вживанням в побуті.
Окрім навчальних курсів для всіх охочих, залучали до літературних конкурсів маленьких українців.
У нас діти виграють, діти якраз переміщені, які приїхали, які, здавалось би, як ми звикли мислити стереотипами, що вони приїхали зі Сходу і не дуже добре володіють українською мовою, а вони перемагають в конкурсі Петра Яцика.
У Тернопільській обласній військовій адміністрації запрошують долучатися до проекту і представників громад нашого краю, громадських організацій.
Ми запрошуємо і громади, і окремі ініціативні групи, і групи е, громадські організації подавати свої пропозиції, розробляти такі заходи, розробляти такі конкурси, розробляти якісь події. Ми готові їх в рамках цієї програми підтримувати для того, щоб наша українська мова розвивалася як сучасна е, і досконала мова.